Дівчата, важлива інформація для тих, хто любить фотографуватися і часто відвідує якісь такі офіційні і полуофіційні заходи. Е, Що дуже дивує е, іноземців в українках? Мені це сказали дуже дружелюбно, але я впевнена, що тут є- є натяк, от чисто по-людському, щоб Таня передай іншим, щоб вони так не робили. Що дуже дивує іноземців в українках, які фотографуються? Наше намагання виперти ножку вперед. Типу ножка довша. Я навіть покажу, бо мені показували, як це виглядає. От, отак. Оце отак, якщо ви робите, то це дуже смішно. От насправді, що це таке? Що це? Я навіть боком стану. Це показувати, що у вас є нога, що вона довга. Ну, що це таке? Насправді тільки ми, українці, так заморачуємося цією гадською ногою. Просто станьте, просто станьте і посміхніться. В чому проблема? Я стаю отак, як слон, хтось мені сказав. Ставайте як завгодно, щиро посміхайтесь, але оце, і ще там о- оце починаються ручки, ручки, і оце все отаке, це дуже смішно, це непрофесійно, це наївно. І я впевнена, що мені це сказали тому, що от просто вже не знають, як на нас дивитися, як нам це сказати. В общем, ви мене почули, да? Ніяких отаких ножок. Ножка – це дуже погано. Це означає, що ви, ну не те, що дурепа, але людина, яка дуже переймається. Станьте отак. Ну просто станьте отак на фото і все. І буде всім щастя, і над нами не будуть сміятися. Над нами сміються. Я про це.